Ларисо, вітаю тебе в ефірі Radio Opole. І сьогодні говоримо про війну, про війну, яку Росія розв'язала в Україні. І ти стала свідком цього початку війни. Ти саме тоді була на стратегічному об'єкті на, в аеропорту Антонова і роз, в Гостомелі. Розкажи про це.
А перший день війни, двадцять четвертого лютого, мене застав на моєму робочому місці. Це в аеропорту Антонов в Гостомелі, він знаходиться в державному підприємстві «Антонов». Коли по дорозі добиралися до свого робочого місця, від мого будинку аеропорт знаходиться в трьох кілометрах, я вже бачила гелікоптери, їх було безліч, дуже багато, їх було видно з вікна моєї кухні, де зараз я знаходжусь.
Вибач, я тебе переб'ю, а скажи, це були російські гелікоптери?
Це були російські гелікоптери, сто відсотків. От, тому що вони йшли а, е, такими діагоналями, і в кожній діагоналі було десь п'ять-шість е, гелікоптерів. І отак одна, друга, третя, п'ята, шоста. Дуже було багато, я ну, навіть не встигала лічити, е, скільки їх там було. Я почала вже чути е, вибухи, е, постріли е, вже у нас в Гостомелі. І я тоді зрозуміла, що е, це відбувається у нас в аеропорту. Е, я з переляку, е, в паніці е, вирішила поїхати в Київ і забрати до себе дочку, тому що мені на той момент здавалося, що в Києві буде набагато е, страшніше і гірша ситуація, ніж в Гостомелі. Коли я її привезла вже на таксі в Гостомель, я поїхала на роботу. І тоді я вже почула дуже сильні вибухи саме у нас в аеропорту. І я зрозуміла, що росіяни почали бомбардувати злетну смугу.
Ну, тобто вони цілили в стратегічний об'єкт.
Ну, вони ж з самого ранку, вони ж взагалі почали з чого? З усіх аеропортів. Борисполь, Жуляни, у Василькові аеропорт і наш Гостомельський аеропорт почали бомбити.
Як далі розгортались події? Де були росіяни, де була ти, чи ти рятувалась?
Далі ми всі з співробітниками забігли в бомбосховище і перебували там. Періодично ми виходили з бомбосховища і просто бачили, як гелікоптери продовжують летіти в аеропорт і продовжують бомбити наш аеропорт. Я просто між дерев вибралася з е, роботи, з аеропорту, побачила хлопчину на е, такому мопедіку невеличкому, попросила його довести мене додому, а він погодився, привіз мене додому. Я пам'ятаю, що було дуже холодно, і ми поки доїхали, я думала, що в мене все обличчя покриється просто льодом. Потім десь там на другий, третій день е, я вже чула е, вуличні бої, перестрілка е, десь біля нашого е, Ж К, от, і розуміла, що вони продвинулися вже трохи е, сюди ближче до е, нашого центру Гостомеля. От. Е, бої за аеропорт не вщухали, е, я чула вибухи, бачила дим. Наш міст, який е, з'єднував річку Ірпінь і вів до Києва, був підірваний.
Слухай, ну а як тобі вдалося все-таки вибратися з цього осередку боїв, з окупованого Гостомеля?
Ми декілька разів намагалися з дочкою вийти, і коли ми вже побачили десь четвертого березня, що наш Ж К повністю а, заселилися а, росіяни, а, тут був у них штаб в нашому Ж К, а, і вони заселялися у вільні квартири, просто вскривали квартири, заселялися в ці квартири і там розташовувалися. І коли я побачила вже з вікна, що вони бігають біля нашого будинку, почула звуки танків, які просто паркувалися замість машин біля нашого будинку, побачила два бензовози, які стояли там, де раніше стояли автівки приватні. Я зрозуміла, що ну, якщо наші хлопці попадуть в ці бензовози, то від будинку і від нас нічого не залишиться. А ми побачили, що росіяни перекрили дорогу виїзд з нашого Ж К, їх було там безліч, просто як тараканів, і ми зрозуміли, що живими ми звідси просто не вийдемо. Росіяни їздили на БТРах, на е, зілах своїх. Вони нас випустили в сторону Гаврилів. Коротше, ми доїхали до будинку матері одного з наших сусідів, Євгенії Харитоновни, і вона нас прийняла, ми в неї переночували е, декілька ночей. Нас було двадцять, двадцять е, людей, маленька дитина півтора рочки, кошечка і шиншила. Це вже було дев'яте березня. Ми е, дійшли до мосту, який був також підірваний, і по груди отак от у воді. Е, знизу були одні трусики, тут була е, одяг, зимовий одяг, шапки, рюкзаки. Ми пере, перепливали через річку Ірпінь. Було дуже холодно.
Лар, слухай, ти вирвалася із пекла. І я знаю, що ти все одно туди повернулася, щоб врятувати інших людей. От скажи, це рішення, як ти його приймала?
Два чи три дні побула у мами вдома в Києві і побачила, ну, я моніторила, як завжди, новини, е, і побачила у Фейсбуці в нашій групі, групі Гостомельській е, оголошення про те, що е, потрібні волонтери, які поїдуть на адресну евакуацію людей, які ще залишилися в Гостомелі. Приїхало тільки чотири людини. Це було три жінки, в тому числі і я, і один чоловік, Михайло. От, ми приїхали в Гостомель, <coughs> десь на околиці йшли бої, я чула вибухи. Ми з Мішею прийшли до нашого Покровського. Тут, як ми від'їжджали, нічого не помінялося, мені здається, тільки більше стало ще росіян. Я зайшла в свою квартиру, побачила вже, що двері стояли поряд з входом в квартиру, тобто вони були взломані, квартира була відчинена, і від вікон взагалі нічого в кімнаті не залишилось, вони були в драбадан побиті. Там декілька було водіїв, і автівки їх залишили цілими, тому вони сіли на автівки цих наші хлопці-сусіди, яких ми забирали з Гостомеля. І ми отак от виїхали, почали виїжджати з Гостомеля в сторону Бучі, і тут нас обстріляли, нашу колону обстріляли.
Після всього пережитого ти створила свій благодійний фонд. Він має назву I am Big. Чому така назва, поясни, будь ласка, і що, чим займається фонд?
Той жах, який е, творили російські війська е, в Бучі, е, в Ірпіні і в Гостомелі, я зрозуміла, що я не можу просто залишатися осторонь і хочу, ну, якимось чином допомогти е, людям, які постраждали, які пережили е, це жахіття, або людям, які втратили своїх близьких, бо ми знаємо дуже багато історій, коли люди намагалися виїхати з Бучі, Ірпіня, Гостомеля, е, з Горінки, з Мощуна, це всі села, які поруч, з озер, з Пущі Водиці, на своїх автівках їх росіяни просто розстрілювали. Приватні автівки з дітьми, на яких було написано на автівках «Діти». Чому е, я назвала цей фонд I am Big? Тому що, по-перше, це I am Big, е, я е, знаю, що українці – це велична нація, і ми, кожен з нас от біг, ми просто великі, ми величні, і всі вже зрозуміли, що ми дуже мужня нація. Е, це перше е, таке пояснення, чому I am Big. Ну і друге таке пояснення, що біг – це абревіатура е, Буча, Ірпінь, е, Гостомель. Це саме ті міста, які в перші дні, я наголошую, хочу всім нагадати, що в перші дні Буча, Ірпінь, Гостомель – це перші міста, які стали містами-героями, яким президент наш Володимир Зеленський присвоїв звання міст-героїв. Перше, мій фонд збирає історії людей, які постраждали від російської агресії.
Ми їх публікуємо у нас на сайті, ми їх публікуємо в соцмережах. І друге, <clears throat> звичайно, ми намагаємось допомогти людям, які дуже потребують зараз допомоги. У нас в Гостомелі дуже багато людей залишилися без криші, без даху над головою. От, багато дуже втратили своїх рідних і близьких.
Я дуже дякую тобі за розмову. Я бажаю, щоб якнайшвидше наступила перемога наша.
Я вам дуже дякую за можливість вашому радіо, вашому ЗМІ, дякую за можливість розповідати ці історії, щоб дійсно весь світ дізнався.